Україна не має плану Б на випадок, якщо західні партнери перестануть фінансувати Україну. Нібито ці слова належать Кулебі. Одне з видань дало інтерв'ю. Я залишаю телеграм в шапці профілю. Там саме інтерв'ю, сама ця повна цитата, можна почитати. Ви знаєте, українці вже почали, що от яка біда-біда. А чому ви зараз про це говорите? Це ж були наші друзі, брати. Я радий, що пан Кулеба тепер починає вживати слово не брати, а партнери. А якби оце вживали ще 3 роки тому назад, можливо, і цього всього не сталося. Як партнери, і в кожного партнера є своя вигода. І потрібно, ну, дипломати точно мали би знати, що кожен партнер буде шукати свою вигоду. І якщо цієї вигоди немає, то партнери будуть одвалюватися. І тоді вже і брати не брати, і сестри не сестри не допомагають. Насправді, я думаю, що цю тезу Кулеба сказав для того, щоб натякнути європейським партнерам, що ми розраховуємо тільки на них. Ми не шукаємо за, знаєте, підковьорних, закулісних оцих всяких штук для того, щоб домовитися ще з кимось. Ми не домовляємося ні з ким. Я думаю, посил був такий. Мені здається, що посил був такий. Але проблема залишається. Навіть Кулеба такими, якщо це натяк, то навіть такі натяки говорять, що є проблема з підтримкою України. 2 роки. Що ви хочете? 2 роки війна. Згадайте різні країни, де тривалі війни йдуть. Подивіться на Ізраїль. Ізраїль робить все можливе для того, щоб максимально швидко завершити війну. Тому що Ізраїль розуміє, як фраза є така, знаєте, куй железо, поки гарячо. Так ось оце та ж сама фраза. Як тільки ми затягуємо процес, всі адаптуються, санкції працюють не так, напруга спадає в країнах. Подивіться, як святкували Новий рік країни. Вони щасливі, вони веселі, вони розвиваються, вони в інноваційних технологіях.